наші батьки. Ой, да там січ наша, там січ наша, на ворога йде, Попереду отаман іде, попереду отаман іде, сідним коник, ой, да ним коник. Секунд прийдіть до мене, Аліса Володимирівна, ту кімнату вони не подивились, бо там було і ми взагалі. Тим більше Я набагато більше за вас, тому вам немає чим до носа. Він біля вийде. У нього стріхові вже немного. Давай, Маша, тебе. Діт, я виступ. Давай. Тьощен зуб. А проходь прямо, щоб не затримувати решту.

Ага. Ти на Чому? А, Чому? А. Думаю, це не не свисти, Максим! Максим! Макс! Максим. Максим. Та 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 І так його тримаючи вони з головою запхали в ту руку. Чоловік почав неприродно себе поводити. Він сіпався, кричав, подумали, йому не вистачає повітря у тій дирці і висмикнули його на поверхню. Повітря в печері достатньо, чоловік мав чим дихати. Але до того він ніколи не бачив печери. Висячив низ головою, він подумав, що попав у пекло. Відповідно, нього була така реакція. Ну а після того людина частіше почала сюди заходити. Зайшовши сюди, побачила білі, як сніг, але басорові стіни. Правда, стіни гарні, такі блискучі, ніби без алмазів зробив.